Сьогодні у 8 годин вечора буде включатися ОБТ акція під назвою "Дорожня карта бета-теста". Общий призовий фонд 13 900 колов. Тудим-сюдим. Короче, за 4 години ти повинен вкачатись максимально і за це отримуєш коли. Топ-5 переможців отримують по 300 колів, покраска ніка, покраска титула. Від 6 по 10 місце по 100 колів. І далі топ-50 переможців, хто попадає в цей призовий вік, так скажем, по 50. В принципі, нормально. Так що заходимо, качаємо лаунчер. Заходимо на цей сайт. Тут вибираємо файли. От, лаунчер. Чикс. Качаємо. Не треба клієнт качати, просто лаунчер скачайте, создайте папочку, вкинуйте в ту папочку лаунчер, розпакуйте тим пирим і просто включіть скачать клієнт. І воно вам всі файли у ту папочку всі розпакує і докачає. Так що заходьте. Напевно, буде жарко. Так що давайте підтримуємо своїх.